Також військовий З С У Станіслав Бунятов із позивним «Осман» виклав у Телеграм фото з російською трофейною технікою. На світлині щонайменше п'ять російських самохідних гармат «Гвоздика», а також кілька одиниць іншої техніки, зокрема М Т Л Б. Ну і, звісно, задоволене обличчя бійця, який визволяє Курську область від російської влади.
Ну і у Суджі, легендарному місці Курської області, в оточенні могли опинитися два російських батальйони. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє український воєнний журналіст Андрій Цаплієнко. Йдеться про сімнадцятий батальйон чотириста вісімдесят восьмого полку і тридцять перший батальйон сто другої бригади російської армії. Утім, ні спростувати ж, ні підтвердити цю інформацію, інформацію наразі неможливо. Натомість підрозділ «Нахтігаль» чотирнадцятого полку безпілотних систем спільно з вісімдесятою десантно-штурмовою бригадою опублікували відео взяття у полон російських прикордонників на К К, на К П П «Суджа» у Курській області. На ролику кількадесят росіян виходять з піднятими руками до українських бійців. Усі вони тепер же ж поповнили обмінний фонд.
І близько трьохсот російських вояків здалися в полон внаслідок бойових дій у Курській області. Про це повідомив УНІАН із посиланням на українські військові пабліки. Ті уточнюють, що особовий склад противника низько вмотивований, не має досвіду бойових дій та його, вочевидь, самого бажання воювати немає. На цьому, зокрема, наголосив військовий паблік «Офіцер Плюс». Фото та відео вперше з'явилися сьомого серпня у телеграм-каналах «Говорять Снайпер» та «Стерненко». Ці випадки верифікували українські та іноземні осінт-аналітики, зокрема Діпстейт.